Друзі, всім доброго здоров'ячка, з вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. <laughs> Що хочу сказати, друзі, дуже багато смс, дуже багато повідомлень, дуже багато дзвінків останнім часом по поводу, що ж я знайшов ось на цьому старому хуторі. Друзі, по-перше, почну з того, знайшов я тут не з матеріального, а беремо з духовного. Знайшов дуже багато своїх однодумців, тобто підписників, які слідкують за моїм YouTube каналом, за його розвитком, слідкують, беруть безпосередньо участь у розбудові і розвитку нашого старого хутору. По-друге, я знайшов тут професію, ну, не будівельника, а так скажімо, професія демонтажу у мене тут знайшлася. Так що, ну, це вам оцінювати її. А де ви тут? Ідіть сюди. Що ви там поховалися?
А що це за штучка?
А це ми тут знайшли. По-третє, що ми тут знайшли, друзі? Дуже багато знайшов, друзів, я сказав. Що ми ще знайшли? Дітки, що ми тут ще знайшли?
Разні штучки такі.
Тут ми знайшли наш контент, який набрав уже на нашому відеоролику 500 000 просмотрів, переглядів. Так що всім раджу переглянути наше відео. Придбав будинок в центрі України за 5 тисяч гривень. Так. Що тут, Марфа? Іди до мене. Ти хочеш встати, да? Забули всі про тебе. Та почти.
А дивись, як папа.
<laughs> Паренька, не балуйся. Так що ще, друзі, що ми тут знайшли? Ми знайшли тут труд, працю і хобі наше знайшли, так? Можемо вам щось показати на нашому відео, кроме тяжкої буденної праці. А то все свині, корови, індики, качки. Давайте трішки про таке, про духовне. <laughs> І от, друзі, всім цікаво, що тут. Ну що ж, будемо переглядати. Так от, друзі, там писали коментарі, якісь дуже світлі монети. А які вони були? Були в сухому. Ви хоч би й туди років 100 назад цього карася, рибину закинули, вона б була б в хорошому стані. Адже між глиною і глиною була пустота. Там не то, що сухо, не то, що ніякої вологи не було, а навіть. Отакі от монетки, видно, не видно. Дивіться, який красивий колір, ось що це воно.
Ну, окислюється метал. Ось, монетки 1924 п'ятаки і 1924. Три п'ятака і значок ветеран труда. І ще якийсь значок був, ну я його щось, видно, тут загубив чи ще щось, ну, неважливо. Так, друзі, саме основне. Саме основне. Так. Монети. Ну, також 26 рік. 24-й. 24-й 2 копійки. Дивіться, 39-й рік.
Папа,
Кажи.
а чому не работает на хуторі?
24-й, 36-й, 45-й рік. Це якась взагалі не наша. І це не наша. Так що <clears throat> 24-й рік. Ну, в основному монети. Підожди, підожди, синок.
А що то кругла та велика штучка?
Та отож сама основна знахідка, друзі, у нас отут. Так, і дивіться. Монетки монетками, а бумажняні гроші, готівочка сама основна знахідка. Ну, одна з основних. Дивіться, нитка в'язана. Так.
О,
Історичний момент.
гроші.
Дивіться. 10 рублей. 20, 30, 5 і 3.
Папа, чого там?
Це такі раніше гроші ходили у нас.
Папа. О, це клас. Це класніше, ніж оці.
Бачите? Так що, друзі, а ви пишіть в коментарях, що можна було придбати ось на десятку в ті часи. Хто жив в той період, пишіть в коментарях. Ну, друзі, сама основна знахідка у нас ось тут. Та йо-моє. Так, минулого разу хорошо витяглась. Друзі, зараз витягнемо і вімкнемось. Так от, друзі, історичний момент.
Ось ця сама основна знахідка, що ми знайшли на старому хуторі. Добре Спортс Елісорн. Ну, спорт і запальничка в мене якось в голові не сочетаються ці два слова. <laughs> А, ну, що я вам скажу? Це запальничка 30-х років минулого століття. Вона німецька. Ось дивіться, в якому вона зараз стані. Камінця нема. А тут ось, як бачите, ватка. Тут бачок, де топливо було, керосин чи що. А ви пишіть в коментарях, що тут було в цьому бачку. Так що, ну, складається вона, грубо говоря, із трьох частин. Оце така запальничка. Це якийсь Ганс з неї ходив. Чи яке ще може німецьке бути ім'я? Коротше, якийсь німець ходив з нею. <laughs> Да. Так що, друзі, це сама основна знахідка у нас на старому хуторі.
Нехай не зав'язуй.
Так що, друзі, кому цікаво буде, помоніторте, скільки вона коштує, дана запальничка, чи можна її відновити, реставрувати до такого стану, що можна нею буде підпалювати дзигара.
А ти не казав, він зелений підкрай.
Так що, друзі, така вона компактна, невеличка. Ну, в цілому. Ну, здається, 35-й рік чи 36-й рік випуску. Так що, в принципі, щодо старого хутору. Я ключ не брав сьогодні, але вже почав там дуже цікаву роботу. Так що, друзі, кому цікаво, слідкуємо за цим процесом. Будемо надалі реставрувати наш старий хутір. Ну, все буде в наступних відео. Так що, друзі, вам дякую за мотивацію, вам дякую за зворотній зв'язок. Адже ви в мене дуже золоті підписнички, які цікавляться моєю роботою, цікавляться справами по старому хутору. Ну, друзі, все буде. Весна починається, починаються масштабні проекти, починаються масштабні роботи. Марфа, не балуйся, тяне маму за волосся.
<clears throat> Захарчик, що ти там? Ну, монети, я ж кажу, датуються 24, 32, 33, 36 роки, 40 і одна монетка 45, здається.
20. А куди це причіплять?
Тут, ну, сюди вішають. Оп.
Я хочу так.
Да, ти ветеран труда у нас?
Так.
Ветеран труда, чуєте? Ну, йому можна, він мені допомагає, так що він молодець.
Три. А ти викинув монетку. П'ять.
Що ще хочу сказати, друзі?
Два.
Заготовлюю штахет на нашу іншу сторону паркану, оскільки вже тепло пішло повним ходом, потрібно буде продовжувати іншу сторону паркану. Ну, давайте трішки, як сказати, війдемо в ритм цей весінній. Та й прихворів трішки, розмовляю, не дуже. <clears throat> Так що, друзі, таке коротеньке, 502, таке коротеньке відео.
502 гривня.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що можна було придбати на ті кошти, що ми знайшли. Що це за зажигалка, запальничка. Пишіть в коментарях, мені дуже-дуже цікаво. Так що, і взагалі, задавайте побільше питань Валерчику. А так, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. Всім добра!